Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. У цей прекрасний вечір ми вас запрошуємо з Гошею до чарівного світу вечірньої казки, де ви зможете дізнатися про нові речі та подивитися дуже цікавий мультик.
Привіт, друзяки! Ну, що у вас нового? А я нещодавно ходив у цирк, і там виступали фокусники.
Ух ти, і що вони показували?
Хе-хе. Яна, а ти питаєш, що вони показували? Вони зайців діставали з капелюха. От. А ти знаєш взагалі, хто такі фокусники, а?
Звісно, знаю, що за запитання. Це такі люди, які творять дива, вони чарівниками їх інколи називають.
Ну? Так. Вони можуть витягати з кишені піджаку, ну що, різнокольорові.
Кольорові хустинки.
Правильно, ага.
Витягати також з рукавів букети квітів, пускати птахів.
Так, правильно.
Це я теж знаю.
А ще, а ще.
А ще?
<laughs> А ще він може стати невидимим.
Щось можуть начарувати. Угу.
Це виходить, що зараз поміж нас теж може ходити невидимий фокусник.
Угу. Якщо він вміє ставати невидимим, то десь тут десь ходить хтось.
Ой-ой-ой-ой-ой. Взагалі гарні артисти ці фокусники. От ми загадували карту, і він вгадував її. А потім змінив колір сукні своєї партнерки з білого на чорного. А як ти думаєш, наші маленькі глядачі коли-небудь бачили такі дива, а? Як ти гадаєш, Яно?
Ну, я думаю, якщо вони ходили до цирку, то вони обов'язково бачили фокусника.
Ой, а вони
І я думаю, що вони знають, хто такі фокусники.
знають?
Угу.
То може у них і запитаємо?
Ну, якщо ти не віриш мені, то давай ось зараз у малят запитаємо.
Ні, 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 Яна, я їм вірю.
Що?
Але дуже цікаво, що вони бачили, як вони це все відчували. Давай.
А давай запитаємо.
Ага.
Так, це людина, яка робить фокуси і може навіть слона перетворити на самольота.
Це який жонглірує і живе в цирку. Це чарівник. Фокусник, волшебник.
Що він робить?
Він кладе Таке щось, ну щось, якусь штуку накриває, тоді вже якийсь платочок чарує, а там відкриває, а його нет. І це на другому місці. Це хто працює в цирку.
А що він робить?
Показує дітям фокуси. Фокусник – це тот, хто показує різні дива.
Чарівник! Так, так, правильно. Бачиш, знають, а ти ще сумнівалася.
Ну, так, дійсно, як я могла так взагалі подумати?
Ага. А як ти думаєш, чи можна самостійно навчитися творити дива? А?
Я думаю, що можна. Знаєш, роки практики, перечитання багатьох книг дають свої результати. І, в принципі, можна стати чарівником і навчитися якихось фокусів.
А, Яно, Яно, а давай ми зробимо тандем фокусників. Вивчимо кілька фокусів та будемо гастролювати містами.
Мгм.
Уяви, на афішах міста: "Яна і Гоша природжені фокусники". Або ще щось таке круте придумаємо, а?
Що ж тобі так на місці не сидиться? Ти хоч знаєш, наскільки це складно? Придумати номери, фокус якийсь вивчити, це ж дуже складно, Гоша, вивчити.
Дуже складно, дуже складно.
Угу.
То може, мультика швидше можна подивитися, а? Тож, Яно, нафокусуй нам з малятами якийсь цікавенний мультик, а?
Фокусуй, да. Ну, у мене десь була така чарівна паличка, бачиш, така гарна паличка.
Ага. О!
Да. Я її з собою інколи ношу, ну, раптом, знаєш, знадобиться.
Ага. А ну.
Тож давай ми зараз начаруємо якихось мультиків.
Давай.
Який ти хочеш мультик?
Я хочу мультика якогось цікавого.
Цікавого. Ну що, давайте подивимося зараз цікавий мультик.
Ага. А ну, єх.
О. Ну, погоди.
Но ты помнишь, как давно по весне мы на чертовом крутились колесе.
Он.
Колесе, колесе. А теперь оно во сне.
О, Яно, ти диви, ти змогла. А що, мультик такий цікавий-цікавий, а? Про фокуси. А як оце можна з капелюха витягти зайця, а? Як?
Ой, знаєш, цього я ще не знаю, не вчила. Але давай тоді додивимося зараз мультик до кінця, і, можливо, там буде якась розв'язка щодо цього фокусу.
Ага, і ми дізнаємося, як він це зробив.
Угу.
О.
А нам все равно, а нам все равно, хоть боимся мы волка и сову, а нам все равно, а нам все равно.
Цікаво, як цікаво! Яно, слухай, а може, ти начаруєш нам ще один мультик, а? Просто у тебе це так добре виходить, а?
Так, я знаю, але сьогодні вам я його не начарую.
Чому? Чому не начаруєш сьогодні? Що, паличка зламалася?
Та ні, паличка втомилась.
А, то.
Да, і тим паче тобі і малятам хочеться вже спати.
Ну, я так і знав, я так і знав, Яно.
Давайте я вам.
Спати, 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 спати. Ми що, приходимо сюди, щоб спати?
Ні. А ти що думав, чому ми сюди приходимо?
Так ти поглянь, ще О, і твоя правда, вже дев'ята, Яно.
Що?
Ну добре.
Ще якісь запитання є?
І дев'ята година, я все розумію, все, згода.
Угу.
Малята. А завтра о цій же годині, на цьому ж місці, і ми з тобою, Яна, із малятами зустрінемось. А ви не сумуйте.
Так, добраніч вам, малята. Нехай вам сьогодні насняться найчарівніші та найказковіші сни.
Добраніч, малята!